Всім привіт! Поки ці красуні квітнуть, я хочу трошки розповісти саме про них. Протягом століть у Японії вирощували спеціально підібрані клони місцевої японської орхідеї, яка називається Neofinetia, або зараз за нинішньою систематикою Vanda falcata, відомою в Японії як фукіран. На сьогоднішній день існують тисячі форм, але багато хто з них залишився зовсім безвісним. Без сумніву, вирощування фукірана є частиною японського суспільства, яке налічує сотні років і тому є справжнім аспектом японської культури. А, з старих часів, ви знаєте, проста людина, вона не те що вирощувати, вона навіть просто подивитися не мала права на цю рослину, тому що наслідки були дуже серйозними. Ну, в принципі, ви розумієте, що в Японії будь-які <laughs> наслідки, вони дуже серйозні, і, в принципі, будь-які наслідки – це, ну, смерть. А тому навколо цих рослин росла містика, оскільки вони належали виключно, виключно вищим класам і тим, хто володів владою, тобто самураї, їхні лідери і таке інше. Так, цінність рослин виходила за рамки звичайних умов. Їх вважали витворами мистецтва, які, в принципі, не мають грошової цінності. У пізніші часи, особливо у роки після Другої світової війни, ці колись священні рослини потрапили у світ шанувальників. І в цей час їх вже почали продавати. Так, щось у мене не в різкості, як завжди буває. Ну, друзі, вибачайте, це телефон, і він має свої певні цікавинки. От хоче знімає, хоче не знімає. А як же, в принципі, все починалося? А все починалося з того, що неофінетії спочатку збирали в дикій природі. І тільки от останнім часом виробники вводять далі більше форм шляхом саме селекції. А, ну, навіть при відкритості світу в цілому, да, цей процес досі є таємничим, оскільки нова прийнята форма може коштувати дуже величезну ціну. Прийнята реєстрація та ранжування фукірану, все це ретельно контролюється японським товариством фукіран, і різні реєстровані форми ранжовані по-різному. Але це ранжування, воно дуже схоже на систему рангів в боротьбі з сумо. <laughs> Я не жартую, це справді так.
А природна мінливість усередині самого, в принципі, виду, вона неймовірна, просто, просто вражає, тому що варіації можуть бути по кольору, розміру, форму квітки, да? Потім розмір, форма, колір, малюнок, текстура листя, а також, також як листя це кріпиться до самого стебла. Потім все це йде в сезон квітування. Потім навіть колір самих кінчиків зростаючого коріння теж є ранжування. <laughs> Це виглядає як божевілля. От, ну, так от колекціонери люблять дрібні розбіжності. Хоча от сторонньої людини, якщо вона побачить, вони будуть здаватися всі дуже схожими, ну, за, за винятком очевидних. Да? Наприклад, оця з бобовим листячком таким, і оця, вона, звісно, вона буде відрізнятися для них. На щастя, в принципі, більшість неофінетій, вони дуже невибагливі і легко ростуть. Виключення є, звісно, наприклад, такі форми, як манацуру і майдан, тому що їх листя мають дуже велику кількість частини без хлорофілу. А, звісно, без хлорофілу, якщо рослина повністю виростає таку дітку маленьку, то вона навіть і жити не зможе. Деякі погано квітнуть. Є й такі варіанти. А погано квітнуть не в плані того, що ви не можете дочекатися квіточок, а в плані того, що вони мають таку от особливість, коли розвиваються бутони, і на них потрапляє вода, якщо ви особливо поливаєте зверху, то ці бутони вони насичуються водою і просто їх розриває. Буває і таке. Наприклад, така форма, як сейкаї і ункаї, от вони страждають від цієї проблеми. Але, як я вже казав, переважна більшість дуже поблажливо ставиться до культури, якщо дотриматися деяких, ну, таких основних правил. Часто, до речі, можна ще й почитати цілі баталії, баталії, дискусії на ринку неофінетії, і вони стосуються саме легітимності назви. Тому що, в принципі, те, що в Японії, воно аранжовано, воно записано, як я вже казав, є японське товариство Фукіран, в них дуже така система і складна, і пробитися туди нелегко, але якщо ти пробився, то ти вже все.
Форма, форма – це класика, можна сказати, да? Але дуже багато зараз рослин вирощують в Азії, наприклад, і зареєструвати свої сорти, а особливо, щоб їх визнали в Японії, це дуже-дуже важко. Загальноприйняті форми були переведені через дуже строгу систему, як я сурову, точніше систему, як я вже говорив. І ці форми справді є реальними. Якщо ви побачите їх там і бачите в продажу, то ви розумієте, що ну, це легітимна назва рослини. А от все ж таки те, що з'являється за межами Японії, досі йде багато суперечок про їх справжність, про методи вирощування, про методи розмноження. І, в принципі, здається, завищеним ціни, які вимагають практично всі загальноприйняті форми на світовому ринку. Всі ці ціни, вони теж були поставлені під сумнів. І, як ви розумієте, під сумнів їх ставлять переважно люди, які не входять до традиційного кола любителів, шанувальників неофінетії. На сьогоднішній день відомі тисячі форм, але все ж таки, як я говорив, багато хто з них залишається безвісними нам. А на цьому я буду закінчувати, тому що так вже наговорив чималенько. А, про культуру цих рослин саме у моїх умовах я розповім наступного разу. Всім гарного дня, тихого дня, всім нам перемоги, любові, радості і теплого літа. Па-па, всіх вас люблю.